Всім привіт!
Здорово.
Вітаю вас на новому подкасті і е, сьогоднішня тема подкаста аніме. Спонсор даного подкаста – це анімешна барахолка, на, які, на якому ви можете знайти багато різних статуеток по е, різних аніме. Е, там в них є також і з Наруто, і з Ковтинок вбиваючий демонів, і багато таких ще й і різних є статуеток. Тому посилання буде в описі під цим подкастом. Переходьте, переглядайте і, можливо, ви щось знайдете там для себе.
Да, почнемо ми з того, що я.
Вообще, ти починаєш тільки дивитися аніме. Якщо ти його ще вообще про, продовжиш дивитись.
Ну да. Я тільки став на цей путь, то якби ще колібаюся починати.
Ага. По, по, поки що скажи краще глядачам, які ти поки що аніме подивився, за це ж.
Ну, подивився по твоїй, по твоїй пораді Акаме.
Вбивця Акаме.
Да, вбивця Акаме. Мені що мені в ньому понравилося, що там якби два гла- головних герої. Тобто спочатку там був хлопець, а потім в кінці вже він якби все, і дівчина почала головним героєм бути.
Ну. Ага.
То прикольно, що вони в один серіал зробили так плавний переход із.
Е, і ще є до того, що воно там як доволі ще й коротке.
Ну да. Іменно із-за цього воно прям мені дуже понравилося, що якби воно коротке, але багато цих всіх е, моментів зразу.
І, і ще ти казав, там Кіберпанка почав дивитись.
А воно кіберпанка я почав чисто, виходить, якби я ігру проходив два рази. Перший раз я пройшов в, в, в рік ре- в день релізу, вона тільки вийшла і пройшов з усіма багами. І я її проходив, прям всі знаки питання на карті шукав. Прям всі квести проходив. А там квести були забаговані.
Ну, часто може таке бути.
А другий раз я її перепроходив, там виходить якби свобода вибору в ігрі.
Угу.
Тобто багато виборів і, ну, в принципі, я розчарувався дуже.
Е, то Кіберпанк там є тобі як там аніме? Чи ти його ще й досі не додивився?
А, ну, щас я. Аніме я що почав дивитися Кіберпанка, бо в Тіктоці це там така пісня появилася.
А, а я, я, я теж часто її чув.
Ота пісня, якби. Я так і думаю, чого там написано Кіберпанк, а в ігрі я ніколи не чув. І якби я почав це шукати, типу, откуда ця пісня, а вона виходить з аніме. І.
Ну, просто в аніме якраз теж на аудіозапис теж доволі багато витрачають, я чув.
Ну да. Получається, тільки заради цієї пісні почав дивитися аніме Кіберпанка. Ну, якось я поки не закінчив, я не знаю чому.
І також там ще багато про які аніме нам, нас просив ти якраз ще зняти, то також, якщо якраз на цьому подкасті ще деяких ми упустимо аніме, то постараємося якось у наступному подкасті або в якихось окремих відео про них розповісти.
А, да.
Тому також ще там якраз сказав ти Це ж розповісти якраз трохи про Бліч, то е, ну, це одно із, вроді, з- да, якраз це Бліч, це е, одне з з трійки аніме, якраз які е, основоположниками легендарних, можна так сказати, аніме, так як вони всі е, якраз е, оце ж Бліч, Наруто, One Piece, е, це, це якраз ця тройка, і вони якраз е, е, у свій час стали е, культовими і по- дуже популярними.
Я не чув. Ого. А, я понял.
Е, Я там, е, якщо то, то там ти теж можеш його подивитися, там воно доволі непогане. Хоч я його по- повністю не дивився, так як я його ще якраз е, дивився тоді по Q T V, ото по К Т, да, по, да, по телевізору, то в общем тоді яка ще е, б- мав та, ма- була така можливість, то я, я десь так е, надивився десь так на сезон, хоч і в роздріб, можна так сказати.
М. А, воно с- старе, да? Воно ще старе. М.
То аніме саме доволі хороше, е, і все ніяк не доходять руки його повністю передивитися, так як дово- е, ц- аніме е, реально хороше.
А є такі аніме, допустим, де пересікаються вселенні? Допустим, Наруто, Аватар.
О,
Нема такого?
е, ні, такий я аніме ще не зустрічав, вроді би.
Не зустрічав.
Е, насчет Наруто, то там е, можеш подивитися ще і Боруто.
Ні, іменно ж такі різні вселенні пересіклись.
Е, Ну, а, та, таких е, ні, не чув.
Нема такого?
М, е, то як таких, то я взагалі, е, я взагалі оце, це ще ж не бачив взагалі. Е, Єдине, що то це ісекаї, яка всі на підбірку можуть бути.
Я чув.
М, Так як, ну, чесно, більшість там ісекаїв е, май- майже по одному сценарію йду- йдеться, і мало е, що там ексклюзивності в тих самих аніме.
А, а мені це як людині, яка від аніме далеко, ж постійно це на слуху токійський гуль, ці Джоджо. То вони якби як бренд аніме, виходить.
А, е, ні, просто Токійський гуль, то там перші два сезони, вони реальні, но хороші.
А ти бачив?
А, да. Я дивився вроді три сезони, тоді закинув.
А, а чого не там?
Четвертий не дивився. Е, бо перші два сезони створив якраз розро... це ж е, сценаристи д- офігенні просто, чесно.
М.
А наступні два вообще убив е, повністю аніме е, тими двома е, сезонами.
М.
І також, якщо то е, можете також написати ви на свої думки на по Токійському гулю, ну чесно, мені перші два сезони реально нравляться, наступні два вже якось чотири.
А скільки всього сезонів? Чотири.
Да.
А, я помню, ти колись розказував, що ти закинув.
Да. Е, о- Ото і ото кляцання пальців, ото. Е, Тисяча мінус сім, ото то, да,
Щось таке я помню. А, я... Наша пісня. А я помню, ти розказав, що ти колись про цей гульт, що ти його закинув, то щось.
да.
Я помню.
Е, е, І е, Джоджо, то там взагалі, я хоч його і не дивився, але мені багато хто про нього розказував. Е, е, Андрюха, привіт.
Я ті-
<laughs>
А я в тіктоці бачив це по е, да, едіти.
А то, та я теж в Тіктоці про нього багато що бачив.
М.
І навіть де одну сцену там якраз там, де в покер грав ти. Може, ти я теж ту сц- сцену зустрічав, ото.
Ні, ні, ні.
Е, там, де ото ставлю ото душу своїй матері, ото головний герой там казав ото.
Я не, такого не бачив.
А, ну якщо то загуглити якраз, е, то там е, доволі цікава е, сцена якраз там. Е, е, Як саме аніме, то е, ну, по тому, що я чув, бачив, розказував, ти, то воно все взагалі хороше аніме. І е, там, е, наскільки це ж Андрій мені розказував, то там декілька головних героїв.
Мгм.
Ну там як начебто, як він розказував, е, кожен сезон про головного героя і його, це ж якраз там е, чи два, чи три головних героя. І кожний сезон якраз окремо про них і якось разом це все.
Вони потім пересікаються якось, да?
Е, Чесно, я не знаю. Не хочу, чесно, про це якось казати, чи так як, е, якби я хоч трохи знав, отож, то я про це б сказав би.
Мгм.
Ну, взагалі, аніме по тих вирізках, е, що в Тіктоці, що я бачив, воно доволі хороше і ну, дивитися його теж можна.
А що ти не дивишся?
Та я зараз то е, заки... і в мене просто таке, є, що я іноді то закидаю аніме, то назад до нього вертаюся.
О, а що ти закидай? Подожди, ти ж раніше, я пам'ятаю, постійно, що не день нове аніме.
Е, та, та, да, да.
І сезони, прям сезони, сезони. А що ти останнім часом прям ще якось аніме закинув?
Е, Бо тоді ось, наприклад, тоді раніше даже ось е, про атаку титанів, яку вже не раз я розповідав, ото, що там ось ж якраз ще й був хайп на тому, що вона вийде, ото ж останні серії, що, до речі, і ставився.
Мгм.
Я їх ще тож подивився, потім понаходив, оце ж подивився якраз ті, які останні всі рекомендував, то, то що е, САО, там, то що Мастера меча No Pain, ще деякі аніме подивився якраз, і ті вони всі якраз доволі хороші аніме.
Мгм.
І вони якраз е, також затягують всі е, аніме. Е, І також ось, наприклад, те саме Мастера меча No Pain. Там е, чотири сезони, наскільки я пам'ятаю.
Мгм.
І е, це перший сезон е, якраз затягує, другий сезон дає тобі невеличку передишку, але оставляє в тонусі. Третій і четвертий так само. Е, І там ти, називається, не Не, я, у всіх ані, хоч і називається те, що в першому сезоні і закінчив якраз те, що вони проходили і- іменно ту гру е, САУ.
Мгм.
Но все одно згадка про та, ту гру є і в остальних сезонах. І е, цим самим це зацікавлює це все.
Мгм.
Атака титанів там теж е, переобдумні події, там е, особливо про е, головного героя, там все якось воно все зацікавлює.
Мгм.
А зараз, е, що не включає аніме, на четвертій, п'ятій серії хочеться вже виключити його і пошукати якесь нове, або взагалі трохи до аніме, а, аніме одійти і е, от- відпочити від нього.
А що, не однотипні? Чи?
Ну, ісакаї, я ж кажу, там у них сюжет е, більш-менш похожий, да, різні герої, імена, локації, но все там в них майже однакове. І іменно по сюжету.
А яке останнє аніме ти закинув? А ти глянув прям і поняв, що ні, це не моє.
Е, Та аніме, яке я нараджу дітям е, менше вісімнадцяти років.
Ого, і такі даже є аніме.
Е, да, прикинь. Іменно що аніме, а на, е, воно не хентай.
А я думав, тільки фільми для взрослых, знаєш, але.
Ні, ну, Мирик, я ж кажу, воно не хентай, це аніме. На, на всякий випадок це я на цьому наголошую.
Ау.
Це старша школка D X D.
І що, тобі прям не понравилося?
Ні, воно просто, е, воно як то цікаве, но е, воно просто е, лічно мене не, тро- не так, щоб затягло.
Ага. Не твоя тематика, не твоя.
Я, е, я половину першого сезону подивився, поки що так в ковтатку в хромові оставив її, так як е, так то я можу його додивитись, але якось ще немає стимулу, щоб до нього і вертатись.
А є таке аніме, де типа все реалістично, тобто нема там суперсил героя, просто як обичне життя. Бо я просто аніме дивлюся, там той хтось може пригати високо, хтось там супер у нього сили, він там б'ється там.
Е, Е, ну, такі, можливо, є, я просто на всі жанри дивлюся, оце ж поняв.
Ти не бачив, да? Ні, ти, ти, ти яка бачив?
Е, ось, наприклад, там меха жанр аніме, там е, називається хіба що е, костюми, ото, як е, дивився кіно Тихоокеанський рубіж.
Ні. Да.
Там ото, що е, костюми ро- роботів.
Мгм.
Оце меха, оце тип, е, щось похоже на е, по стиму, як такого жанру, оце ж Тихоокеанський рубіж, но воно в стилі аніме, і там вони всі різні, і немає магії.
Тобто вони без, тобто там без костюмів вони якби обичні люди, виходить.
Да. Без костюмів е, обичні люди, а з костюмами вони там щось якось роблять.
Це такий жанр, меха.
Е, Да, мех е, це навіть окремий той жанр.
Мгм.
І е, я даже ось о, хотів якраз сказати, розказати про одне, але якраз е, забувся, но одне із таких аніме це вісімдесят шості аніме. Доволі е, хороше аніме, коротке, там вроді два сезони, наскільки ще й досі помню.
Мгм.
І е, доволі х- е, е, дивитись можна, і е, е, якраз після перегляду першого сезону немає е, якраз того, що буде в другому сезоні.
Мгм.
Там понятно, про що буде в другому сезоні, але якраз інтрига є те, що саме буде там відбуватись.
Понял.
М, Тому, якщо хочеш, можеш навіть про них подивитись, якраз таке аніме. І е, також Чорна пуля аніме. Там теж, там просто є оце ж діти із способностями, но як такої магії чи суперсил, то як, такої, як в інших аніме, там немає.
Мгм. Мгм.
Е, Там просто то чуть зверх е, людських можливостей способностей.
Мгм.
І все. Так то аніме теж хороше. Так то в аніме доволі багато жанрів для різних возрастів. Ото.
А ти який дивишся в основному жанри?
Ну ось е, та часто по-різному, так як е, в кожному жанрі є свої е, хороші аніме, які можуть подивитись багато хто.
А, то то есть ти не по жанрам, а просто яка аніме нравиться, то ну.
Е, ну, я ось, можна так сказати, е, заходжу в TikTok або в YouTube і дивлюсь, які там нові аніме виходять або будуть виходити.
Мгм.
І е, їхню, можна так сказати, оцінку. Потім можу подивитися е, пе- е, перші декілька серій. Якщо зацепить, продовжую дивитись. Якщо ні, то закидаю.
Мгм.
Е, так якось о, токійські мстителі, то аніме, знаєш, е, чув такі.
Ну, я чув, да.
Там оце, в общем, я подивився перший сезон, доволі хороше аніме. Потім е, е, там вийшов другий сезон. Под- Я навіть першу серію до кінця не додивився і виключив його повністю. Лично для мене токійські е, от, мстителі, то вони закінчилися в першому сезоні.
А ма там все ре- поміняли режисера, режисера, може, що таке.
Ні, там все як начебто продовження, но е, і е, бачив, що як начебто логічне продовження, но все одно я не можу далі його там дивитись.
Те саме. Мабуть, сама ідея вже закінчилась. Основна ціль, може, чи ні.
Ну, там е, мені оце ж е, са- саме аніме понравилось іменно цим першим сезоном.
Мгм.
Е, І ще там якраз ось о, виходив, ну, вже вийшов, мабуть, другий сезон е, Re Zero, ви- ну, виживання з нуля в альтернативному мірі. Е, Якщо дивився.
Ні, нічого.
М, То там, в общем, головний герой по- постійно по- в першому сезоні перерождався.
Нічого.
З коли його навів, то він перерождається.
В малюка чи прям взрослого?
Е, Ні, іменно ось о, перемістився в інший світ, е, і там е, е, після кожної смерті е, на якусь точку ре- рестарта, на останню точку рестарта, оце ж е, ті- возрождається із всею пам'яттю, яку він знає.
Ну, та й- А, і в чому прикол?
Е, Прикол в тому, що він там е, знайомиться з, е, ну, в одному ос- особняку е, Рем і Рам, е, чув про таких е, дівчат, в общем, то в однієї стрижки ото до, якраз до полтачей, в однієї розові, в другої сині коси ото.
Ні, нічого.
В мене оце в телеграм-каналі я ото карточку з ними ото купив ще. То, в общем, е, аніме саме доволі непогане, хоч там ото і ще й там йдеться про це, що він питається головну героїню також ще е, зробити е, чи головною, чи я просто там уже частично забувся про е, сюжет.
Мгм.
Но самий сюжет доволі хороший. І е, там якраз здається ви, вибір то, е, то герою в деяких сценах і взагалі все, ос- все остальне теж доволі непогано відзнято.
Мгм. Понятно.
Так що е, в самих аніме так то є хороші, но все більше по оце ж е, починаються аніме такі, що е, ко- все більш коротші, ото поняв, що дванадцять-двадцять чотири серійні е, з- е, оце ж аніме. І немає як таких, то щоб довгих аніме, а е, тих старих аніме довгих, то там або частично, або повністю вже передивив, передивився.
А що нов- нові короткі не то, а скучні? Чи?
Ну, там вони якось на динаміку все це під. Е, то це ж так як TikTok став це ж популярним, то всі е, рішили все пошвидше, ото що робити, ото поняв.
А, угу.
І якось не, ч- не цепляє. Так само якось, наприклад, в Наруто, то там, да, воно довге, там є с- ото, багато серій, які філери, ото, що взагалі до сюжету не відносяться. Но там е, е, ти розумієш, хто за що б'ється, е, ї- понімаєш їхні називається почуття, нафіга вони це роблять.
Ага.
І е, їхні мотиви теж.
А тут нема в нових.
А в нових все як начебто все одно- одно- одноманітно робиться.
Ну, типу такий, ну, можна, да, можна.
При, прийшов, подивився, пішов.
Да, да.
Все.
Такий встав з ліжка, пішов, а піду когось уб'ю там.
Ага.
Прийшов спать, прийшов.
А для чого?
Е, да. Якось смислу та як такого в них немає.
М.
І, і взагалі отож. І е, одна називається справа тоді, як оце ще ж е, знімають по манзі, е, і оце ж. Особливо, якщо манга популярна, то тоді її а, адаптацію ані- в аніме роблять по ній.
М.
Так як це часта практика, і е, та саме Наруто і Бліч якраз з манги, е, в- з- да, вони якраз з манги.
А вони по манзі, да?
І One Piece, до речі, теж, хоч One Piece і зараз там виходить, і ще наші правнуки будуть його додивлятися, якщо ми почнемо зараз його дивитись. Но все одно е, там в, в, в них якраз смисл хоч якийсь є оце ж. А, е, і навіть такі, як і аніме, вроді я хоч зараз і приклад один не зможу навести, але навіть є де- деякі аніме, які не по манзі е, зроблені, і вони доволі непогані. Е, да, ось даже Ніа Автомата, ото, що останнє аніме, яке я повністю подивився, то воно ще знято якраз по грі, і хоч я і, е, по- і за аніме гру ще й досі не пройшов, але воно доволі непогане.
О, я чув. Подожди. А, аніме по грі чи наоборот?
Е, Да, аніме по грі. Е, гра раніше вийшов.
А, а гра вона по манзі, чи вона просто з нуля?
Ні, гра я напомню чесно. Ну, ігри обично створюють е, спеціально окремо якось, чи по книгах, чи ж якось так ото.
Ну да.
Поняв? Ну, е, чи вроді це е, е, спеціально створений ото, е, гра ото окремо. Ну, судячи по тому, що вон, це японська гра, і вона більше там управління, як ти казав, там на консолі е, чи на геймпаду, то, то там воно швидше всього, що і по як манга якусь е, часть зіграв та роль.
На, на геймпад. Ну, вони буває роблять ігри, типу, не прям, що там манга, такий-то персонаж і не робить такого, а типу як примір там беруть потрохи. Допустим, манга понравилась, там частково крадуть ідею якусь.
Ні, ну якщо ігри, то це ще понятно, но в аніме то це вже недопустимо.
Чого? А.
Е, Так як більшість аніме в, в перші, особливо декілька серій перші, дивляться е, оце ж фанати е, манг. Оце ж поняв.
А ти читаєш мангу?
Е, чесно, ні, но
А як так ти не фанат манги, но фанат аніме, виходить?
ні, ну так, таке часто буває, що все, деякі просто дивляться мангу, а де, е, ой, точніше читають, а деякі дивляться аніме.
Чи читаю. А манга вона як, як комікс чи як книга?
Е, Воно е, як комікс, і як книга, ті- і читається то скіль, якось о, е, У нас книги звичайні справа наліво, а там комі- вони зліва, ой, справа наліво.
Це якась японська традиція, чи іменно манга така?
Е, е, Це іменно стиль такої, такий стиль манги отож.
А, а десь і можна в нас купити мангу?
Ну, я- я не знаю, чесно, е, якщо то десь можна, но я, е, вроді в магазинах там десь є, можна на, с- або на сайтах теж її заказувати.
Мгм.
Це я точно знаю.
Мабуть, дорога ця манга.
Е, Ну, смотря від самої манги. Е, Так як е, це с- зависить від популярності манги, від того, чи є вона зараз в Україні, то поняв.
Ну, токійський, токійський гуля чи як.
Я, чесно, я не цікавився цінами.
Ні?
е,
Та, мабуть, декілька томів про нього.
Про One Piece декілька томів.
І про Наруто, да.
Ні, про Наруто там сімсот з чимось серій, так що там е, і до того, що одна серія може е, бути більше, чим е, одна манга. Оце, н- ну поняв, декілька, в декількох серіях розповідатися в о- одну мангу.
М.
Оце, одну серію манги, точніше.
А скільки серій обично йде в аніме?
Е, один сезон обично двадцять чотири серії. Ну це, ну, це не для всіх, це там е, по двадцять шість минут.
А одна, а от, одна серія времени скільки? А Рік і Морті нема аніме?
Е, Кого?
Рік і Морті. Аніме нема?
Е, я я не знаю, чи це воно саме як аніме вважається чи ні.
Ні, це якби мультик.
Е, То, то я ж кажу, кажу, просто ось Аватар Легенда об- об Аанге, то воно теж ж, раніше я вважав, що це мультфільм просто.
Ні.
А воно, оказується, аніме. Солдахтера, ото дивився по Q T V ото.
Ні, не дивився. Я тільки дивився ігра, ігронавтів обично поки і реслінга.
А. То Солдахтера це, оказується, теж аніме був, то я його то, так теж дивився. Монсуно е, теж йшов то по Q T V, теж оказався аніме, називає, можна так сказати. Я потім уже про це поняв, то що вже як почав більше аніме дивитись.
Мгм.
Так що самих аніме доволі багато є е, хороших. Звісно, от іменно аніме Монсуно, я ж вообще не розумію, де шукати другий сезон.
А немає, типа, чи?
Е, ну, я перший сезон знайшов, е, його можна скрізь знайти, навіть на Ютубі.
Ну.
А от другий сезон, хоч у, е,
А він коли вийшов другий сезон?
та вже давно Мирик.
Може, типа, тільки для платних цих?
Я, ну, якщо він ще по Q T V Мирик виходив, то навіть третій сезон, я пам'ятаю, є вже вроді би.
Не знаю. Може, якийсь треба сайт, там, де платні ці сек- секретні
Ну, ну я не знаю, чесно.
секретні ці всі сезони.
Е, Ну, просто хо, хоч е, весь інтернет обшар.
А, торрент.
Та це, Мерк, ще попробуй їх знайти, чесно.
Ну там має бути.
Я, я перепробував всі способи.
І торрент.
<laughs> Прикинь, його теж. Це був мій останній варіант.
Ну, ні, останній варіант це коли вже отчайдушний і купляєш його.
Ні, е, то називається е, торрент, це якщо куп- купівля занадто дорога.
Ну, то так попробувати.
Ну, ну да. А торрент це вже відчайдушно, можна так сказати. О, тоді як уже немає іншого виходу, да, знайти те чи інше.
Ну да.
Я- Якщо просто іншого виходу вже немає. Так, е, в общем, е, также, е, якщо то, то побільше починаю аніме дивитись.
Та якось я і фільми хочу, і ігри.
Ні, ну просто та, там називається якось сконструювати. Ось у мене, наприклад, я ж казав, у мене оце якраз е, так як я граю ще іноді в ігри, то і на Ютубі оце ж іноді відео дивлюсь, то в мене якось воно ось е, бажання е, е, є ось о, дивитись, то я дивлюсь, е, можу передивитися два, три, чотири аніме повністю.
Я вспомнив.
А тоді, а тоді якраз ото ж переходить, що більше хочеться якраз в ігри. І так далі.
Я, я вспомнив, що я Кіберпанк не додивився.
Ото.
У мене, короче, галюцинації були.
А.
Чогось, я просто аніме, якби, коли Акаме дивився давно, я дивився Кіберпанк, а там вся анімація не прям різко.
Ага.
Він там пригає, ці всі ефекти всякі, червона, красний екран блимає.
Угу. Ну вони, ну вони пробували, там, мабуть, по фільмовій ігрі знімати.
У мене, коротше, голова закрутилася, я виключив. І через то його я вспомнив. Не зміг я, коротше, додивитися. Може, я певний був, я не знаю. <laughs> Ну да.
<laughs> Всяке може бути, е, хто тебе знає. Так що на цьому, думаю, вже закінчувати. Тому, якщо то, то пишіть свої думки по аніме в коментарях е, і можете також е, про, е, написати, е, про що б ще можна було б зняти наступне відео е, чи подкаст. Е, На цьому в нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Скільки времени зайняло?